Привіт-привіт! Хочу з вами поділитися вкотре книжкою, яку я зараз читаю, тому що е, там дуже багато цінної інформації. Взагалі книжки, які мені трапляються, вони прям доповнюють як пазлик всі ті знання, якими я володію, які я хочу апгрейднути в своїй голові і які я хочу там доповнити, освіжити чи поновити. Книжка називається «Звичка давати п'ять собі». Це про самопідтримку, самомотивацію. Авторка починає книжку свою з того, що вона показує людям на власному прикладі, як звичка давати п'ять позитивно вплинула на її життя. Відповідно, вона рекомендує і всіх заохочує до цього. Тобто, коли ви вранці стоїте перед дзеркалом, просто притуляєте свою долоньку там до дзеркала, говорите собі якісь підтримуючі слова. Відповідно, це вас має зарядити на позитивний лад. Чому, власне, звичка давати п'ять? Тому що мозок асоціює ту звичку з самопідтримкою. Уявіть собі, наприклад, людина якась біжить марафон на шляху, там вона теж про це, от, власне, з марафону приклад навела, тому що це був її особистий приклад, де вона пробіжала, пробігала марафон і вже майже ось-ось десь там був кінець, якісь думки лізли в голову, що вже може тут зупинюся і так далі. Її мотивували люди на шляху, які її зустрічали, які просто до неї простягували руку, давали так якби їй назустріч п'ять. Тут в книжці розповідається загалом про спектр людських емоцій, і от зараз я прочитала про дві з них. Це є заздрість і провина, почуття провини. Кожне відчуття, кожна емоція людині є важлива і залежить від того, як ви її собі інтерпретуєте в своїй голові. Наприклад, якщо ви просто заздрите людині, бо вона щось має, ви того не маєте, це таке свого роду позиціонування, типу, якби упереджене е- міркування, думка, яка вас застряває, в якій ви застряваєте і думаєте, що ви є якось недостойні бути кращим, недостойні мати те чи інше. Та? І, відповідно, та думка в голові у вас крутиться, ви абсолютно бездіяльні робитеся, ви нічого не дієте, нічого не прагнете, ви просто приймаєте це як є. Так? Ваш мозок налаштовується так, що це є не для вас і ви цього недостойні. Друге, от це є почуття провини. Вона розповідає свою історію теж про те, що там батько їй подарував більярдний стіл, його було хобі реставрувати і скручувати більярдні столи, і він подарував їй той більярдний стіл, який з часом почав просто їй в її квартирі заважати, тому що їй потрібен був простір для роботи, їй потрібно було хом-офіс облаштувати. Відповідно, вона не могла наважитися, щоб поговорити за це з батьком і прибрати цей стіл якось без відчуття провини. Попри те, що вона себе навчила контролювати оцю, оце відчуття провини, вона зателефонувала батькові і пояснила, що вона хоче цей стіл прибрати, їй він просто заважає. Відчуття провини все одно в неї було, але вона навчилася на будь-яку таку річ реагувати з вдячністю, чого вона і вчить в цій книжці. Тобто дві штуки ми беремо: заздрість, трансформовуєте її просто в те, що це є ваше бажання, ваша якась ціль, то, що ви хочете досягнути, то, що ви хочете мати. Розберіться просто в своїх заздрощах, чи це дійсно ті речі, які вам потрібні, і відповідно це є не рис, за яку ви себе повинні корити. З приводу почуття провини теж дуже класна штука, тому що ви Ну от я мушу прочитати це зараз. Провина – одна із найпотужніших емоцій, які відчуває людина. Авторка пише так. І оце почуття провини ви навіюєте собі самі. І тут класно дуже описано такий момент, що коли ви відчуваєте якусь провину перед, перед людиною, ви там просите пробачення чи ще щось, ви насправді на підсвідомому рівні вибачаєтеся самі перед собою, тобто ви себе якось хочете вигородити, що ви хороший, бути таким типу як підлабузником, так? Але насправді ви дієте з точки зору, щоб вас прихвалили, щоб до вас були лояльні люди. Ви переступаєте через себе. Це, наприклад, не є ваші якісь переконання, чи ваші судження, чи ваші е, цілі, дії, то, що ви, чи те, що йде від серця, що вам резонує від серця, то, що ви хочете робити. Ви просто насаджуєте собі е, оце відчуття провини і робите через не хочу, через не можу. Відповідно, тут потрібно розбиратися. Є два типи відчуття провини – продуктивна і деструктивна. Продуктивна провина вас навіює на те, що ви хочете щось змінити, так? Ви хочете, відповідно, вчинити по-іншому. Вам справді прикро, що ви так поступили. І деструктивна – це коли ви, наприклад, щось створюєте, щось робите, ви не можете, і у вас не виходить. Замість того, щоб говорити, що, наприклад, ну, так сталося, в мене це не вийшло, ви починаєте ображати себе і говорити на себе, що я є невдаха, у мене це не виходить. Завершити хочу такою фразою з книжки. Хай там як ви боїтеся розчарувати когось із близьких, завжди варто бути чесним відповідно до того, що потрібно саме вам.